У театрі імені Панаса Саксаганського завершили дев'яносто перший театральний сезон, підбили підсумки і поділилися планами на майбутнє. Про нагальні проблеми та основні фінансові виклики, які нині стоять перед театром, поділився з нами директор.
Це не голлівудське кіно, і далі буде тільки гірше. От, да. А це те, що стосується зарплат, ми завжди, да, ми завжди е, за.
Об- Обнадійливо.
Е, якщо хтось е, хоче підняти зарплату акторам, я думаю, вони не будуть проти.
Ні.
От. Я підтримую як керівник. Е, те, що стосується прогалин, їх багато. Ну, їх зараз дуже багато, е, і колектив е, недоукомплектований з різних причин. Хтось е, служить, е, хтось е, не бачить сенсу зараз е, займатися театром, хтось виїхав за кордон.
Поїхав.
Е, От, певно, це найбільша зараз проблема — пошук спеціалістів е, рі- в різних галузях, від технічних цехів до творчих.
Чи є ризик, що театр з часом втратить глядача? Чому молодь дедалі рідше ходить на сучасні українські вистави та комедії, хоча це цікаве і змістовне дозвілля?
Знаєте, як я складаю не про театр, а про місто? Я на вокзалі сходжу з сумкою. Е, Скажіть, будь ласка, а як пройти до театру? В Білій Церкві мені не відповіли. А потім я завдаю, я сижу в кафе десь, ну я приїхав, десь там живу, да, е, обідаю, да, і просто е, скажіть, а щось про театр? А такое, знаєте, ми, а ми туди ходимо, ми туди не ходимо, таке інше. А у вас театр один. Один. І до нього немає уваги. Ну, і я взяв, ну, знову ж таки, я кажу, я взяв Замкову гору, я взяв цю газету, я взяв. Я за три тижні знайшов одну заміточку про театр.
Через місяць театр відновить роботу, і ви знову зможете насолодитися новими драматичними постановками, комедіями та яскравими виставами. Офіційний канал новин «Білка знає».